На годиннику 11, а на прямому репортер, тож одразу до головних новин. Російський військовий літак упав у Білгородській області. Судно загорілося. Нині на місці аварії у Валуйському міському окрузі поблизу села Орєхове працюють слідчі та надзвичайники. За даними пропагандистських російських ЗМІ, штурмовик Су-25 впав на сарай з сіном. Спочатку була інформація, що пілот вижив, однак згодом стало відомо, що ні. Про постраждалих поки не повідомляють. До Києва приїхав прем'єр Іспанії Педро Санчес. Прибув потягом уранці. Він планує відвідати Бучу та Ірпінь. А після цього зустрітися із президентом України Володимиром Зеленським. Це другий офіційний візит Педро Санчеса із початку повномасштабного вторгнення. До цього він був у Києві в квітні. Прем'єр-міністр у соцмережах уже виклав відео із вокзалу у столиці та написав українською, що Іспанія буде із Україною та її народом, поки до Європи не повернеться мир. Двох жителів Херсонщини убили окупанти за минулу добу. Про це повідомляють у ОВА. Ворог обстріляв область і саме місто Херсон 71 раз. Ворожі снаряди поцілили у житлові будинки. Окупанти атакували із усього наявного озброєння, а це РСЗВ, міномети, артилерія, танки та БПЛА. ЗСУ ліквідували 790 окупантів за минулу добу. Відтак із початку повномасштабного вторгнення їхня кількість сягнула 145 850. Генеральний штаб оновив втрати ворога. Відтак за минулу добу ЗСУ знищили 16 танків та 24 бойові броньовані машини і 7 артилерійських систем. У ворога поменшало на 3 одиниці автомобільної та 2 спеціальної техніки. До того ж, українські захисники збили 3 безпілотники та знищили одну систему ворожої ППО. 90 атак окупантів відбили ЗСУ за минулу добу на сході України. Це дані Генерального штабу. Ворог продовжує вести наступ на 5 напрямках – на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському. Однак зазнає значних втрат у живій силі. Через провал наступу під Вугледаром особовий склад добровольчого загону у складі 155-ї бригади морської піхоти Тихоокеанського флоту відмовляється від участі у наступальних діях. Українська авіація минулої доби завдала 11 ударів по районах зосередження окупантів, а також удару по зенітно-ракетному комплексу ворога. Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили пункт управління, 2 райони зосередження живої сили противника та склад боєприпасів.
Є результат. Володимир Зеленський у вечірньому зверненні прокоментував боротьбу українських захисників із окупантами у Бахмуті. Президент розповів про ситуацію на фронті на сході, зокрема на Луганщині. Бійці 15-го полку Національної гвардії на своєму напрямку нищать ворога так, що значно обмежують його реальний потенціал. ЗСУ завдають нищівних втрат окупантам і у районі Мар'їнки.
В районі Мар'їнки Донецької області особливо ефективно діють бійці 79-ї окремої десантно-штурмової бригади, які щодня, щоночі стримують атаки ворога. В тому районі відбувається чи не половина всіх атак за цим напрямком. Наші воїни стоять міцно. Дякую. За минулу добу є результат 5-го окремого штурмового полку та 80-ї окремої десантно-штурмової бригади, які хоробро знищують ворога на півдні від Бахмута. Дякую, воїни.
Більше 20 машин-тягачів «Фоден-8» та 6 «Керієр» для українських захисників придбав лідер Європейської солідарності Петро Порошенко. Ця техніка може транспортувати будь-що від контейнерів із лазнями і броньовиків до контейнерів із корисними вантажами і зламаних вантажівок. Усі переговори з продавцем тягачів до підписання контракту тримали у таємниці, аби не сталося неприємностей, бо попит серед інших країн світу шалений. Та й хтось із колег по волонтерському фронту міг створити ажіотаж та підняти ціну на цю техніку. Митрополит Київський всієї України Епіфаній передав електрогенератори для потреб парафій Київщини, Херсону та ще кількох регіонів. Частину генераторів також передали і захисникам України. Обладнання придбали у рамках співпраці Православної церкви України та Української православної церкви США. 20 лютого предстоятель автокефальної Української православної церкви Епіфаній зустрівся із президентом США Джо Байденом у Михайлівському Золотоверхому соборі у Києві. У Дніпрі біля зруйнованого будинку російською ракетою Х-22 на Перемоги провели панахиду за загиблими. На 40-й день біля місця трагедії зібралися дніпряни, сусіди, родичі та друзі. До молебні долучилися і рятувальники, які розбирали завали. Люди приносили квіти та іграшки. Заупокійний молебень провели представники духовенства Православної церкви України. Згадували усіх, чиє життя забрала ворожа ракета. 14 січня росіяни убили 46 людей, серед них шестеро діти.
І я сиділа за столом на кухні.
І удар дуже сильний, ні звука, ні нічого не було видно, не чуть не було нічого. І я вже прокинулася лежачи. У мене ноги були придавлені плитою. Мабуть, якби не ноги придавлені, то мене б, може, теж здуло.
Сыновей моих друг погиб. Общались с людьми, знала некоторых. Дикая боль. Ну, это светлая им память, царство им небес. Простите нас.
Перейменувати село Ватутіне на Харківщині у Залужне. І з таким проханням звернулися харківські депутати до Верховної Ради. Перейменування вимагають сільські активісти. Натомість у самому селі досі тривають суперечки щодо виконання закону про декомунізацію. Тож слово за народними обранцями. Більше про знання історії села місцевими мешканцями розкажуть мої колеги.
Перший крок до декомунізації села Ватутіне місцеві активісти зробили майже рік тому, в березні 22-го.
Це був барельєф Миколи Федоровича Ватутіна, радянського генерала. І люди кажуть, цей генерал звільняв наше село. Я кажу, що цей генерал не звільняв наше село, тому що наше село, як таке, з'явилося в 47-му році, коли колектив хлібної бази 84 рішив назвати це поселення селом Ватутіна.
А от історія зі зміною назви тягнеться з 14-го року. Тоді спроба перейменувати село провалилася. Переважна більшість виявила бажання залишити вже звичну назву. Та староста села не втомлювався викладати історію для місцевих мешканців. І настрої селян змінилися після 24 лютого минулого року. Тоді жителі проявили фантазію і запропонували нову назву села. Так і народилась ідея перейменувати на честь головнокомандувача Збройних сил України.
От назви село Залужне. Про що воно вам скаже? Про генералів, про війну, да? Про подвиг українського народу. Це по-перше. По-друге, культура. Ой, у лузі, лузі червона калина, співав ще Льоня Биков, потім Хливнюк, вся Україна заспівала <laughs> «Ой, у лузі».
Депутати Харківської облради підтримали звернення громади про перейменування, та в селі не припиняються суперечки.
Буде таке, як Ватутіну. Це раз. Друге, у нас є луки. Луки. Як може Залужне? А як? Ну, за луками. Давайте за луками називати.
Ми вже привикли до Ватутіно і так повинні бути Ватутіно.
Чоловік Яни з березня захищає Харківщину. Під час запеклих боїв жінка виїжджала з села. Коли повернулася, саме застала момент обговорення односельчанами нової назви села.
Если це повлияет положительно на ход войны, и если мы быстрее выиграем Россию, то, <laughs> конечно, пускай вони переименовывают. Ну, а так, самое главное, что у нас сейчас победа.
І сама допомагає армії, чим може.
Це все у нас начинки будуть на пиріжки.
Для бійців готує домашню випічку, щоб усі були ситі і її чоловік якнайшвидше повернувся додому.
Потому що там воюють чиїсь діти, чиїсь мужья, чиїсь батьки. І я хочу, щоб вони розуміли, що ми помнимо про них, що ми заботимося про них. І так же само, як мій муж, я надіюсь, що йому теж колись хтось передасть, що так смачне.
Чи з'явиться на карті України село Залужне, вирішуватимуть народні депутати. Для ухвалення рішення потрібно провести окреме засідання. Адже тільки в Харківській області, крім Ватутіного, ще 42 населені пункти мають назви, пов'язані з радянщиною чи з Росією, які потрібно перейменувати. І якнайшвидше. Тетяна Осадча, телеканал «Прямий».
Що ж, на цьому у мене поки все. Більше інформації почуєте і побачите у наступному випуску «Репортера» і, звісно ж, знайдете у нашому телеграм-каналі.